На полі родини Хильків комбайни гудуть від ранку, збирають врожай гарбузів.
Комбайн, коли їде, забирає гарбуз з колоса, попадає перебиває його гарбуз, гарбуз сам попадає в комбайн, перебиває, відбирає м'якоть, відкидає, і сімечка, ну, насіння чисте випадає в прицеп.
За технікою робітник Артем каже, праця клопітка.
Якщо рядки, наприклад, як тут, то в цілому робота не найважча. А якщо багато м'яких гарбузів, то доводиться більше закидати. І тоді вже йде якраз навантаження.
Є, говорить, і переваги.
Урожай, мені здається, що цей рік він хороший. Багато насіння в гарбузах і гарбузів також доволі багато. Гроші на цьому можна хороші заробити.
Однак справа витратна, розповідає фермер Владислав. Баштанами почали займатися торік, закупили необхідну техніку і висадили перше насіння. Поки що повернути вкладення не вдалося.
Придбали навісні апарати, тобто мульчувач і згортач. От згортач, мульчувач коштує 250 тисяч, згортач коштує 100 тисяч. Сам комбайн коштує з колосом, з цією роботою орієнтовно 150 тисяч. За один рік ми його не відіб'ємо в будь-якому випадку, ну, залежно від урожайності. В цьому році з такою погодою, з технологією вирощування ми навчаємося. Думаю, що наступний рік ми відіб'ємо всі наші вкладення.
Адже зі збутом насіння гарбузів проблем немає, розповідає батько Владислава пан Василь.
У нас десь приблизно 450 кілограм насіння виходить до 500. Є куди його реалізацію зробити. На сьогоднішній день зерно, пшеницю нема куди діти. В складах лежить, є куди діти, за 3,5 тисячі не хочеться віддавати, бо це збиток повний. А гарбузове насіння хоч як-небудь, та хоч жива копійка. Ціна не влаштовує, а куди діватись нема куди. Ну, приблизно до 100 гривень за 1 кілограм.
Нині, говорить Василь, гарбузовий бізнес в Україні лише на зачатку. Підприємства, які переробляють насіння, обмаль, тож їхній урожай їде за кордон.
Ми на сьогоднішній день його сушимо і здаємо у свої ж контори, які займаються калібровкою, які займаються експортним варіантом. А м'якоть ця остається на полі, ну, остається як добриво.
І каже, вбачають у цьому зиск. Якщо успішно реалізують цьогорічний урожай, то збільшать масштаби виробництва. Поки ж у поміч додає невибагливі технології та народні методи.
Насіння готове на сушку, воно йде. Тоді включаємо сушку. Сушка у нас проходить дровами. Це тут сітка під насінням. Там воздух, повітря, гаряче повітря йде від сушки. І воно продимає насіння. Якщо взяв насінину і отак вона переломилася, бачите, тоді вона висушена. А якщо вона гнеться, воно ще не сухе. Ось раз, переломилося, все, насіння сухе.
Анастасія Кашоїд, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.